Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Усім доброго ранку.
Вітаю, мамо Басю.
Вітаємо.
Привіт, Тото.
А що ми чекаємо?
Не що, а кого? Сьогодні у садочок повертається Мія.
О, чудово!
Чудово! Привіт!
Привіт!
Мія!
Привіт!
Ти прийшла!
Діти, ми знаємо, що Мія була у лікарні. Так, Мія?
Ага, і тепер у мене така лапка.
Ого!
А можна торкнутися?
Будь ласка. Хто там?
А де лапка Мії?
Лапку довелося замінити на іншу. Так буває. І тепер у Мії нова класна лапка, якою вона вчиться керувати.
А можна понюхати?
Угу.
Пахне, як лапка Мії.
О, нумо гратися.
Ага.
Арчі, молодець! Ой-ой, ловіть!
Ой-ой, не страшно. Дістаньмо м'ячик.
О, я можу дістати м'яч.
О, клас!
Клас!
Ого!
Нічого собі!
Мія молодець! Я хочу таку суперсилу!
<laughs> Кожен з нас має свою суперсилу, Арчі. Ти вмієш літати. Ляля вміє змінювати колір і щезати. Пі може перекусити що завгодно.
Ага.
ТОТО відчуває всі на світі запахи.
Чую запах маминих сирничків і татової кави. І перемоги. А я бачу у темряві і маю суперлапку.
Так, кожен з нас особливий. Хто веселий і грайливий?
Я, і я, і я.
Хто тут, хто з нас особливий?
Я, і я, і я.
Хтось чутливий носик має, хтось над кущиком літає, хтось уміє враз щезати, хтось у темряві гуляти. У когось лапки, в когось хвостик, хтось собачка, а хтось котик. Всі ми різні є, однак всі важливі.
Так, так, так.
Хто веселий і грайливий?
Я, і я, і я.
Хто тут, хто з нас особливий?
Я, і я, і я.
А я ще вмію. Отак.
О, а я вмію отак.
А я отак. Ой.
Так, всі ми різні, всі особливі, всі дружні і важливі.
О, а я вмію отак.
Ой!
Ого!
Ого!